Зайве все позачиняємо і подивимось, що ми можемо ще зробити. Ну, сегменти, да, кількість сегментів. Тобто, збільшуючи сегменти, ми робимо її форму більш плавною. Ну, Particle Faces. Понятно, коротше, нам сильно воно не впливає на нас. Підкручення також сильно не впливає. Маса. Повернулися до нашого ісходного стану, тобто в районі десь кілограму і без галочки Multiply Mass with Size. Також десь до нашого стану повертаємося. Render, Detection, Size, Матеріал, понятно, ми виставили простий матеріал з Color Ramp.
Можемо моделювати її відтінки, тобто зближуючи координати, ми, бачите, зближуємо заливку. Чим далі відсовуємо світлу точку, тим більше у нас, припустимо, працює ось це. Середня наша точка ось ця. Ми можемо її віддаляти, і буде менше цього навіть відтінку, і буде більше відтінку темного. Тобто, а темний придвигаємо. Ось, ну, в принципі, мені подобається темний відтінок. Це досить таки нормально. Проекспериментуємо з рендером. Давайте створимо окрему модельку травички з формою і прикріпимо її сюди, подивимося, як це відобразиться в цілому на флорі. Збережемо наш проєкт. От я вже собі заготовив ще й новий цей ліхтар, відкопіював для того, щоб його сюди поставити. Я думаю, що поставимо його сюди, да, з інтервалом і змоделюємо автобусну зупинку. Так, об'єкт. Я думаю, що це plane. Plane. Щас, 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 щас. О!
<laughs> Щоб воно не скручувалося. Ну, тобто малюємо таку травичку, да, от як трава, це така пласка така штучка, да. А ну, давайте повернемося сюди. Щас. Товщину не робимо, мало ли, щоб сильно так прям не збільшувати кількість полігонів. От і більш вузенькою зробимо так. І давайте подивимося на неї згори. І зробимо такі закручування, да, трішечки, щоб. Ага. Так от. Не сильно давайте розносимо. Ну, все, от, в принципі, така загогулина у нас є.
Давайте її сюди кудись спустимо. За сцену. Повернемося сюди, вибрали. Давайте подивимося, як воно, що воно. Давайте про всяк випадок. Так. Поставимо 90. Renders Object. Instance Object Plane. І дивимося. Scale. Scale randomness. От вона така полегла така, да? Тобто, по-своєму прикольно, але вона, бачите, вона більш лежить. Давайте подивимося в рендері на неї. І на цей об'єкт треба матеріал накинути, я так розумію. Тому що, бачите, вона зараз взагалі без, хоча ні, ось матеріал є. Давайте накинемо його на об'єкт наш.
Що він без матеріалу, можливо, тому не відображається. Ні, щас. Ну, от, накинули. Зміни 0, да? Ні, ну начебто, типа, повинно бути, а в рендері. Ні, нормально, нормально, нормально в рендері, навіть світловато. Щас, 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 щас. Ну, давайте дивитись.
Якби прикольно, але не вистачає освітлення. Тобто, бачите, більш така реалістична трава з площинками, з усім, но їй треба що? Їй треба освітлення. Їй треба освітлення. Давайте додамо освітлення, припустимо, якийсь спот. Странно, да? Ну, давайте перевіримо. Ще більш дивно. Бачите, мало, да? Для таких відстаней. О, отак нормально. Diffuse. О, blend, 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 blend. Розсіювання. Збільшимо і збільшимо конус, да? Угу. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що вона через землю не пророста. Тому треба зараз взяти її ось так і підняти.
Це інша справа. От, у нас і земля просвічується, і траву видно. І можемо навіть, я думаю, що це джерело освітлення видалити. Давайте, щоб вона не сильно світла була. Ну, знову вона така от опала. Опала така. Ну, нехай. Нехай буде так. От можемо такими її острівками зробити. Давайте подивимось. Ну, по-своєму прикольно. Знову ж таки, для якихось специфічних штук. Довжина. Ну, кількість. Давайте можемо навіть кількість, я не знаю. Давайте її все ж таки обмежимо до 20 тисяч.
Нехай буде менше, але при цьому сцена, вона все рівно помітна, бачите, і ідентифікується як трава, але сцена при цьому буде полегше і так далі. Тим більше, що нам треба зараз оцю штучку відкопіювати і перенести сюди. Щас я відповім, друзі. Ха-ха-ха-ха-ха. Можемо або скопіювати це, або створити таку ж саму площину генерації з нуля. В принципі. В принципі. Давайте, щоб ви розуміли, як це працює, створимо площину генерації з нуля. Для того, щоб згенерувати елементарно траву. Щас. Давайте це якби у нас налаштування. Будуть цієї, ми з налаштуваннями якби з вами більш-менш якби порозбирались. Давайте.